Ви вже завершили зйомки, але довелося вам знову їх відновити, тому що відшукали ви таку собі машину часу. Розкажіть, про що йдеться.
Ми знайшли цікаву лабораторію, в якій зібрана техніка від 60-х років до там початку 90-х, і там є декілька комп'ютерів, які закінчуються операційними системами 90-го року. І це, скажімо так, дуже класно прикрасить наш фільм, тому що таку локацію було дуже важко знайти, і ми її знайшли. Це справжня машина часу, тому що там все таке нетронуте і, скажімо, сучасні технології не торкнулися того місця, хоча воно по сьогоднішній день працює, і воно займається, скажімо, дослідженням металів. І там, ось така цікава локація у нас є в фільмі, яка покаже, як це відбувалося все в 90-ті роки.
Ого, а як вдалося вийти на слід такої цікавої локації?
У нас, дивіться, ми з кінця 21-го року постійно шукаємо якісь цікаві локації, і активно з вересня 22-го року, коли нам треба було, коли ми зрозуміли, що в нас кіно буде на стику двох жанрів – документального та класичного фільма, в нас відбувається така подорож історією українського ІТ. Тобто, щоб занурити в подорож, нам треба було зробити відображення подій, які відбувалися в 90-х, 2000-х та сьогоденні. І, звичайно, ми почали активно шукати такі локації, тому що відтворення подій займає 80% фільму, і це якраз допомагає глядачу абсолютно любому зануритись в історію, як це відбувалося в Україні, тому що там буде і політика, там буде і поліція, там буде і про розвиток всупереч всьому. Тобто там буде дуже цікава історія, яка, скажімо, ще не розказана українським ІТ, тому що зараз воно налічує там 300 тисяч плюс людей, які працюють на економіку України. А колись все починалося дуже сміливо, скажімо, зухвало, і люди працювали за 20-30 доларів на місяць, а інколи навіть за ковбасу. Ось проект закінчувався, і за ці гроші, які обезцінилися за час, коли проект будувався айтівцями, вченими, математиками, то на ці гроші можна було купити 10 кілограм ковбаси. І фаундер йшов, покупав 10 кілограм ковбаси і, скажімо так, роздавав всій команді. Тому що починалося все з науки. Не те, що зараз там всі кажуть IT, смузі, там вони всі нічого не роблять. Починалося реально з науки, з математики, з інженерів і з дуже такої зухвалої спроби заробити гроші. Тому що на початку 90-х ось ми записували інтерв'ю з глибами українського IT, і вони казали, що ми почали заробляти гроші, і це було дуже непристойно. Типу, казати, що ти намагаєшся заробити гроші, це просто непристойно було, тому що Радянський Союз в наш мозок вбив ідею, забив ідею, що Робити бізнес, заробляти гроші – це дуже погано, комерсанти – це погані люди, тому, скажімо,
Спекулянти, комерсанти, так.
да, айтівці ламали цю історію і, ну, не за допомогою також, звичайно, там американських компаній. Є компанії українські, які залучили перші контракти взагалі від, скажімо, найбільших компаній світу, тому що вони допомагали, запускали курси, і українці з радістю ходили на ці курси дізнаватися, що ж таке гроші, що ж таке економіка, як їх заробляти. Тому історія дуже цікава.
От зачепили ми вже тему коштів. Зараз IT-сфера – це одна з тих, яка тримає фактично українську економіку, і втрималась вона попри умови повномасштабної війни. Так? А якщо говорити про гроші, економіку фільму «Перший код», який кошторис, і в зв'язку з тим, що вам доводилось дознімати, чи означає це те, що прем'єра відкладається?
Так, ну кошторис, насправді, коли ми починали, це кошторис був приблизно десь 8-9 мільйонів гривень, і на сьогоднішній день з усіма витратами ми десь біля 20 мільйонів гривень знаходимося по кошторису, тому що ми вирішили і дозняти, щоб перекрити повністю класними художніми кадрами, і, скажімо, щоб це виглядало цікаво для закордонного споживача, тому що ми цілимось взагалі на світову аудиторію. Звичайно, ми хочемо українцям продемонструвати цю історію, але наша задача фільму основна – це продати світу ідею, що треба працювати з Україною, працювати з українським IT, be brave like Ukrainian, і ще ми розумні, ще ми вміємо робити круті високонавантажені продукти і продати ідею, що якщо ти хочеш робити IT-проект, IT-продукт, то тобі треба шукати спеціалістів з України або українців, або українські IT-компанії. І, ну, це допоможе нашій економіці встояти і далі, і знайти там нові замовлення, нових партнерів, інвестиції і так далі. А якщо казати про прем'єру, так, вона кілька разів переносилась, але насправді те, що ми дознімали ще декілька знімальних днів, не вплинуло останній раз вже на перенос, тому що в нас активна фаза монтажу, і вже 1 числа ми будемо висилати найбільшим світовим платформам наш фільм, тому що вони дуже чекають на сам продукт, і ми ведемо активні перемовини. Тобто зараз такий фінальний етап, коли ми дізнаємось, де наш фільм буде представлений на світових платформах. Потім дізнаємось про офлайн-прокат, тому що зараз цікавляться Америка, Канада, Литва, Польща, також є зацікавленість з Німеччини. Тобто ми будемо дублювати фільм різними мовами і будемо показувати світу нашу історію в людях, в глибах, в реальних історіях. Все без прикраси, дуже цікаво.
1 квітня ви маєте на увазі, так вже будете відправляти?
1 квітня ми будемо висилати, так, а перші передпокази, закриті передпокази будуть всередині квітня. У нас 14-15 квітня плануються перші передпокази, І ми там нашому ком'юніті почнемо показувати, що ж в нас таке вийшло і що ми там робили все цей час.
А от який буде хронометраж стрічки, вже прокатний хронометраж, і скільки чорнового матеріалу вам вдалося відзняти, і скільки довелося викинути, ну фактично відрізати, так, не втиснути в ось цей хронометраж?
Ой, це просто біль. Ви прямо в точку запитанням своїм, тому що в нас буде година 30 фільма. Відрізати нам довелось дуже багато, тому що ми тільки інтерв'ю більше 20 годин назнімали ще в відтворення.
Журналісти вас розуміють, коли знімаєш, знімаєш, а потім 3 хвилини сюжет.
Це просто біль, але насправді в нас є такий невеличкий секрет, що ми зараз мріємо відзняти серіал у форматі такого популярного, як на Нетфліксі виходять. То так, може бути, буде серіал, тому що там є про що розповідати, історій велика купа. Від того, що в нас в Україні є конкуренти Ілона Маска до там конкурентів величезних там Майкрософтів і так далі. Тобто є про що розказати, і всі ці історії, вони такі зухвалі, українські, тому що ну там 10 років тому, 20 років тому ніхто не знав, що таке Україна, де вона знаходиться, і типу українським фаундерам доводилось брати такою наглістю і просувати себе, свій бізнес, свою країну через супротив. Зараз це робити легше, але ну цю історію треба побачити і взнати, тому що перший Windows написаний наполовину українцями, і ну це, скажімо так, такі секретні файли, секретні матеріали, які треба побачити. А ще ну кібервійна, там просто величезний шматок про кібервійну насправді, і, скажімо, це перший кейс в світі, коли ми отримали справжню кібервійну, перший кейс в світі, коли країна на країну атакує <clears throat> ресурси країни з допомогою кібердобровольців. Наша кіберармія одна з найпотужніших зараз в світі. Вони зупинили велику кількість атак, зробили контратак. Там були кейси навіть, коли ми видалили аналог Ютубу російський, і вони не змогли його відновити повноцінно на 100%, тому що видалили все, і бекапи, і все, що можна було видалити. І насправді це, ну там частина цих історій будуть у фільмі, і все це можна буде побачити, як це відбувалося все насправді.
Ну, це елементи дійсно кібервійни, а це одна з складових нашої інформаційної, зокрема, безпеки. Чи довелося вам якісь частини фільму і зйомки узгоджувати із нашими силами оборони, аби це не потрапило ненароком в кадр, те, що може якісь наші таємниці привідкрити?
Звичайно, тому що ми записували різні міністерства наші, зокрема Міністерство цифрової трансформації, наших вчених, які активно також приймали участь.
Угу.
І там, скажімо, дуже великий пласт інформації, який ми не зможемо показати, але є частина інформації, подій, які вже відбулися і які вже там повторюватися не будуть, то про них ми покажемо, розкажемо. І, зокрема, це суперкрутий кейс, те, що ми змогли захистити реєстри. Реєстри ворог не отримав інформацію про українців, українські дані, тому що коли йде окупація територій, звичайно, їм треба фільтрувати людей, їм треба дані, вони повинні знайти всі дані, співставити їх з соціальними мережами, яку позицію там та чи інша особа займає, і таким чином вони б могли виловлювати там проукраїнських людей, які топлять за Україну до кінця, навіть на окупованих територіях.
Угу.
І тут, скажімо, був суперкейс, тому що випустили чат-бот «Є ворог», який верифікувався за допомогою Дії, і українці, там 400 тисяч людей прийняли участь в зливі інформації про російську армію, фото, відео, геопозиція, і росіяни не змогли зробити фейки, тому що доступ через Дію, а в росіян нема Дії, і вони не можуть заливати інформацію через те, що нема доступу.
Допомагали. Угу.
І це суперкрутий кейс показує на те, що інвестувати в будівництво IT держави, цифрового уряду – це дуже важливо зараз для кожної країни. І ми, я думаю, що отримуємо суперекспортний потенціал на експорт нашої Дії, там підходів в уряду формуванні і так далі.
Угу.
Тому дуже круті кейси, і вони будуть у фільмі.
Ну, це, напевно, найліпша промоція IT-сфери у світі. У цій стрічці зібрана буде упродовж цієї години-півтори, так? І наостанок цікаве запитання, цікаве дійсно, чи під час зйомок фільму про нашу фактично кібербезпеку ви не ставали жертвами кібератак росіян?
Ой, дивіться, ми постійно отримуємо якісь намагання завадити нашій справі, тому що там і наші колеги, яких ми знімаємо, інколи не можуть відповідати, тому що їх ресурси страждають. Останній кейс у нас був видалення наших всіх роликів з YouTube без попередження, без страйків. Просто канал був видалений і, ну, скажімо, це така масштабна була кібератака на наш продукт, але нас зламати неможливо. Ми йдемо до нашої мети, і ми точно світу та Україні розкажемо про те, хто такі айтівці, дуже простими словами, дуже красивою картинкою, і буде все зрозуміло, що ж воно таке, це IT українське.
Дякуємо. Дійсно хочеться, аби для людей з різних сфер дійсно так на пальцях пояснили, що ж це за індустрія, з чим її їдять, як то кажуть, чекаємо з нетерпінням На перемогу, а перед тим на прем'єру фільму «Перший код» всередині квітня, як ви вже зазначали, закриті покази. Опісля стрічку обов'язково будемо дивитися на великих екранах. Дякую вам за ваш час, за таку цікаву розмову. З нами був Владислав Савченко, продюсер стрічки «Перший код» про українських айтівців.